Вітаю вас, друзі мої. Е, розкажу вам сьогодні ще одну історію, яка запомнилася тим, які бувають самці косулі активно, е, активні, коли в них грають гормони, коли в них йде гон. Іменно не оцей гон, який длиться там дві неділі до трьох неділь, а іменно той гон, е, самий активний. Його буває три, три дні в рік тільки. Більше він не йде. Коли самці просто тирають е, голову, е, вони не їдять, не сплять, е, вони е, от просто від гормонів зносить в них голову. І попасти на такий гон з манком, це я кожен рік стараюся на такий гон попадати. Но за всі роки я попав, ну, раза чотири тільки. Тобто явно таких я помню, навіть один є на відео у мене знятий. Е, ну, уже, уже последствия його зняті на відео. От. А один з таких е, у мене був, я вже навіть не пам'ятаю, скільки років, ну більше десяти. Я приїхав в угіддя, вже два самця косулі я полював. Е, Десь два-три дні з періодичністю я їздив. От, і приїхав вже якби послі, ну, останній раз, думаю, гон е, вже, напевно, закінчився. Ну, приїду ще поманю, без якоїсь там такої сильної надії, що я там е, якогось супер рогача вполюю. Якщо буде, буду стріляти гарні. Якщо буде якісь такі ні туди, ні сюди, стріляти не буду. Це у мене були такі думки. Але хочу зразу сказати, коли я попадаю на такий гон, і якщо реакція самця е, така, як е, я чекаю, я буду стріляти любого, якщо в нього навіть е, ріжок буде <laughs> отакий і один. От. І я приїхав в угіддя, це було десь обід. Київська область. Е, Приїхав, зібрався, я зібрався взагалі там з ночовкою бути. Вечором пополювати і рано пополювати. От. Поклав палаточку собі, там місце пробрав, де я можу е, знаходитися з комфортом. От, е, відразу кажу, що я е, вогні, костри ніякі не палю на полюванні. Тому що провоняєшся цим димом і У мене є газова плиточка маленька, багато-багато років. Чайничок там закип'ятити води, поставити е, на каву, на чай, на ту ж саму е, мівіну запарити, чи пюрешку зробити, е, чи пюрешку навіть зварити. Тобто мені костер не потрібен, щоб воняти на всю округу. От я приїхав, зробив ці хазяйські діла. Е, ще сонце високо на небі, десь, напевно, ще часов вісім тільки вечора. Я вирішив видвинутися. Е, ну, я місцевість для мене була знайома. І я вирішив зробити, я раніше дуже активно це е, використовував в відео, е, що я беру з собою на, на індивідуальне полювання. Там розказано про запахи, які спреї продаються течної самки. Я ними активно користувався, і в мене є там віддільна баночка пластикова така, там оранжева тряпка від якоїсь футболки старої, і на шнуркові там ну, паракорд десь півтора метра. Я набризкую оцим запахом тряпку, прив'язую до ремня ззаді карабіном і роблю круг. Великий круг, пару кілометрів, що він е, замикається. Тобто самець, який виходить на цей круг, він або піде в одну сторону, або піде в другу сторону на запах. Він все одно вийде на мене. І на метрів сімдесят я прив'язую цю е, чого оранжева трапочка, помаранчева, тому що її хорошо видно, де вона знаходиться, на якому кущові. Тому що якщо довго стояти, ну, трошки забуваєш, <laughs> на якому кущові ти її там повісив. От. І я зробив отакий круг, ще по дорозі, коли я хотів зрізати там сосняк, такий молодий, самосіяний, я ще виліз на, <laughs> на кабанів, ще сполохав кабанів. Вони метрів двадцять від мене піднялися, свиня рохнула, і вони всі табуном там поперлися. Я ще присів так під соснами, під гілками, тільки побачив, що там чорний мелькає, тікають, коротше, від мене. О, ну, кабани були не цікаві. Я потихеньку-потихеньку майже замкнув цей круг, лишалося, ну, метрів сто. Тобто я не, місце було хороше для іменно зробити засідку, галявина метрів, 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 наверно, сто на, на сімдесят. І от я вирішив цю трапку поставити на цій галявині, прив'язав там до якоїсь грушки, дички, ну, така самосіяна якесь деревце. Їх багато було, ну, це таке було на хорошому місці. От. Я поставив цю трапку, прив'язав, все, ще попшикав по кущах і пішов, зайняв місце, де я буду чекати цю косулю. От. А місце було у нас, е, чи то була колись якась стара копанка. Я так думаю, що то колись було пасовисько, е, коли люди тримали активну худобу, там випасали і викопали таку як копанку, щоб е, корови могли попити. І з одної сторони яма, а з другої сторони така нагорнута, е, ну, типа гора насипана, ця земля піднята. І от я думаю, я буду сидіти на цій горі, вона від землі, ну, метра три, напевно, така. Воно вже травою поросше, все. Я думаю, я буду сидіти на цій горбкові і дивитися, місцевість мені буде більш-менш проглядатися. От. І прийшов туди, поклав триногу, на триногу почепив карабін і сидю собі, не сидю, я ляг на землю, ще на гору туди не лазив, думаю, трошки віддихаюся, бо жарко, попив водички. Все, це пройшло хвилин, напевно, п'ять. Я дістав манок і просто як настроїти, да, от, його пік, пік, пару раз пікнув. І вже зібрався лізти туди на, на гору оцього, цієї насипі. І побачив, що впереді між йолками щось мелькнуло. Не на другій, це до перших ялинок, ну не ялинок, а сосни, е, метрів сто, а вони, ну, якби пару штук є, а далі знову галявина така пороша травою, буранами. Ну, тобто, якщо козел стоїть, то видно, от його е, ну, тіло практично не видно. І я побачив, що за цими ялинками щось мелькнуло. Я швидко встав, е, взяв карабін на триногу, поставив, вже так, як положено, бо він просто за ремень висів. І в ту сторону почав наблюдати. Опять же кажу, це я розказую, це дуже довго, там <laughs> все проходило секунди. Я в ту сторону намірився, дивлюся, ну, водю прицелом туди-сюди, туди-сюди, бо бінокль лишився на землі, там, де я стояв, там, де я лежав. І тут бачу, поміж цими галявинками в мою сторону несеться козел. Прекрасніший козел з прекраснішими рогами. І, і що я побачив в нього? В нього кінчики були дуже гострі. Дуже гострі і білі кінь. Ну, не білі, такі світлі, світлі, світлі. І є роги такі загнуті, а це прямо прямі і кінчики такі світлі. І він біжить в мою сторону. Прицел у мене тоді був, я точно пам'ятаю, був Redfield дев'ять на три. Ну, три на дев'ять, на сорок, по-моєму, чи сорок два. Ну, неважливо. Я на дев'ятку накрутив, а він біжить. Тобто я до нього вже не пікаю, я до нього вже нічого не говорю, він просто несеться в мою сторону. І я вже бачу, що вже між нами там метрів сорок, і він так прих, прих, прих. Я вже зменшую цю кратність, думаю, ну, Уже, вже він у мене на весь приціл. Я ставлю на тройку, а він біжить, навіть не збирається зупинятися. Приціл видно, морда в піні вся. От видно, ну, що він активний капець. Я вже почав переживати, що, щоб він ззаді мене не забіг. І тут лишається до нього метрів двадцять. Тобто я вже розумію, що він спинятися не, не збирається, а я стою на відкритому. Тобто я стою, ну, ні за деревом, ні під деревом, нічого. Я стою на відкритому е, місцевості. І він тупо біжить на мене. І остається от метрів двадцять. Я не пам'ятаю, що я щось там до нього чи крикнув, чи сказав, чи гаркнув до нього. Він зупиняється і дивиться просто на мене. От представте, три крати, двадцять метрів. І я дивлюся на його голову, він весь е, поміщається в мій приціл. І піна оця прямо аж, клап, аж клаптями коло рота висить, і отак язиком. Оцей запах його просто зносить кришу йому. І я, а я якось, ну, блін, залюбувався цією картиною, чи що. І от пару секунд я наблюдаю, наблюдаю, ну, тобто у нього є час просто зробити пару прыжків кудись в сторону і уйти. А він тупо стоїть і дивиться на мене, і оцим язиком там облизує губи, цю піну. І, а потім я як проснувся вже, е, ну, прицілився йому от нижче голови трошки по шиї, і роблю постріл, він зразу падає. І потім як, а як видихнув вже, да? І ця картина ще стоїть, е, ну, якби в голові ще тримається, от як він біжить, як, як ця піна з нього, прямо аж клапті піни оці падають. От видно по очах, що він явно не боротися біжить зі мною, а дуже любити мене хоче. Ну, не мене хоче, він хоче самку любити. Но я, я його обманув. <laughs> Він думав, що тут є самка, тому що тут пахне все, оцей запах, це все. Е, і ще цей манок пікнув, ну от все вовремя збіглося. Тобто, обично, в чому ситуація? Е, в тому, що обично, навіть коли вгон в самця йде, він не біжить по відкритих полянах. Він старається десь там бочком, десь там узліссям, десь, десь прикривається якимись кущами, підійти на вітер, зайти, понюхати, винюхати, гавкнути і втікти. Оце його задача стоїть, тому що він вмирати не хоче і не збирається в цей день. А оцих три дні в гоні, буває два, буває чотири дні, ну в середньому десь три дні припадає. Що він тирає, от у нього, напевно, Оцей інстинкт е, самозбереження, в нього він взагалі в ці дні відсутній. Тобто він може бігти напряму, от ви будете стояти біля машини, він може прибігти прямо до вас біля машини. Головне, щоб ви там не махали руками і не кричали, а якось просто непорушно стояли. І якщо буде від вас йти запах оцього спрея чи манок в цю сторону, він буде бігти, він машини не боїться. Якщо ви, звісно, будете пригати е, коло машини, він до вас не побіжить. Але якщо ви будете тихенько стояти біля машини, чи стояти, чи сидіти в машині і через вікно це все знімати, він прибіжить до вас там на три, на п'ять метрів в цей період. От е, таких, е, на такий гон попасти, я вам кажу, це мрія. Мрія любого мисливця, який полює за самцем е, косулі. Е, це, ну, це ні з чим не зрівняється, бо багато мисливців питають, які манки ти використовуєш, е, якої фірми. Да не, не важливо, яка фірма манка буде, розумієте? Якщо ви не попадаєте в гон, то ви дуйте, хоч задуйтеся, до вас ніхто не прибіжить. От, бо всі думають, що я візьму ж зараз манок, вийду собі там в угіддя, в листопаді місяці почну дути і на мене всі побіжать. Ні, ні, друзі, так не працює. Якщо гону нема або козел вже знаходиться самкою, то ви дуйте, не дуйте, це вам мало що поможе і мало чим повернеться удачу в ваш, в вашу сторону. Гон у вас от, грубо десять днів. десять днів ви маєте час на це полювання. Якщо ви в цих десять днів не встигли, ну, тоді вам і манок не треба, і, і карабін не треба, бо не буде по чому стріляти. Я починаю з двадцять п'ятого липня виїжджати в угіддя і вже пробувати манити. І з двадцять п'ятого по друге, третє серпня оце проходить цей гон три дні. Так що шукайте цей гон, коли ви попадете на цей гон, це буде самі щасливіші дні вашого мисливського життя. До побачення, друзі.